Я, як людина, яка працювала не в одній архітектурній, проектній фірмі, дизайнерській, можу поділитись про це сповна. Що змінилося від того моменту, коли я закінчила університет і нарешті попала в справжню архітектурну практику. Найперше, що стає дуже добре помітним, коли ви вже приходите після університету і починаєте працювати в архітектурній фірмі, це робота з реальними об'єктами. Це настільки відрізняється від того, що було, тому що коли ми беремо ділянку якусь умовну, яка нам знайома, то це одна ситуація, вона не виглядає настільки правдоподібно, коли ця ділянка, ну прям справжня, її купили, її виділили, неважливо, але факт того, що вона є прям сама настояща діляночка, яка знаходиться в реальних обмеженнях. Коли хочуть будувати в місті, звісно ж, визначають ту територію, яка буде максимально вигідна, так ще більше того, там завжди будуть свої цікаві умови. Там завжди будуть дуже різні задачі, в залежності від того, хто що хоче там будувати, від специфіки фірми, специфіки замовника. Щоб було зрозуміліше, я наведу самий простий такий приклад – це офісний центр, який я робила. Такою обмеженою маленькою територією я ще насправді ніколи не мала справи. Це було для мене нонсенс. Раніше, якщо вже відійти трошки від теми, я цікавилася японською архітектурою, і там саме такі малесенькі діляночки, на які потрібно помістити будинок. Цей офіс був один в один, як та ситуація з японським будинком. Мені дуже поталанило, що цей проект я робила саме від початку, це від концепції, момент посадки на ділянку до його завершення, фактично до робочої документації. Не склалося її повноцінно видати, оскільки фірма розпалась, спойлер, той, хто знає, той знає. А от е, сам процес створення цього проекту був надзвичайно цікавий. Тож, які були реальні ситуації? Перша ситуація – це як взагалі можна щось там помістити, враховуючи, що я повинна відступити розумні межі від тої ж самої ділянки. Нагадую, це відступ від червоних ліній, це відступ від самої межі ділянки, це відступ від сусідніх споруд. Коли ви почнете реально проєктувати будинки, ви почнете враховувати ці всі обмеження. Плюс відступ від санітарних зон, плюс відступ по інсоляції. Кстати, для порівняння було як? У мене була більш уявна територія, реальні межі якої я могла задати, опираючись на те, скільки там вільного місця, і приблизно е, собі визначитись, як я хочу, щоб воно було, та щоб помістився там якийсь будиночок. Це все одно було більш приблизно, ніж коли карта, реальна кадастровий номер, реальна форма території і, що більш важливо, Ці реальні форми територій, вони, ні, вони ніколи не мають правильних геометричних форм. На правильну ділянку посадити будинок куди простіше, я маю на увазі правильну, це прямокутну, квадратну, ніж, наприклад, на якусь Г-подібну чи скошену, якусь там в вигляді ромба, трикутника чи ще чогось. Навіть те, коли я обраховувала ту саму інсоляцію в університеті, було все набагато простіше. У мене був будинок, який я повинна зробити, я собі зосереджувалась на тому, як мені передати цю ідею будинку. А тут, крім ідеї, я повинна була порахувати ці всі інсоляції, врахувати. Ну, благо для офісів її не так потрібно, але ж ми не забуваємо, що наш будинок вже не існував в вакуумі, а там були інші будинки, деякі з них були житлові. Тому якщо ми не затіняємо себе, ми затіняємо інші будинки. І це також важливо враховувати. Це все враховувалося, це все впливало на поверховість, на конфігурацію будинку. І це ще додаткові обмеження, знову ж таки, їх було значно більше, бо це була реальна ситуація. Крім цих обмежень, що мені потрібно було набрати певну кількість поверхів, певну кількість площ, певну кількість офісів. І це все ніяк не вписувалось з тим, яка в мене була ситуація. Тому що помимо всяких тих наших площ і фантазій про те, як могло б бути, ми зіштовхнулися з тим, що ми не могли заглиблюватись в землю і копати в землі, а тільки будувати над землею. Це ще було одне обмеження, тому на підземні якісь споруди розраховувати не можна було. Якщо говорити не про посадку на території, в тому числі, наприклад, зміна рішень щодо оформлення фасаду і так далі. Тому що це вже тоді може бути продиктовано або технологічними картами, або спроможності фірми це все купити, оплатити, бажанням фірми це все купити, оплатити, або інвестора, який готовий туди заїхати і так далі. Знову ж таки, там будуть накладатись більш реальні обмеження, тому що, виходить, ви працюєте з людьми, які реально вже говорять про свої реальні вимоги, і коли їхня думка змінюється, вона часто змінюється не тому, що вони взяли це зі стелі, а саме тому, що в них була одна потреба, вони її спробували задовольнити, не змогли, поміняли своє рішення. Натомість в університеті, коли у нас мінялась концепція або вимоги до будівлі, там було складно придумати реальну ситуацію, тому це опиралось більше, як в моєму випадку, на ну це воно виглядає негармонійно або некрасиво. Тобто підхід зовсім інший, тому що і ситуації були різні. Я розумію все, що в університеті доволі складно сформувати реальні умови. Ця кухня, вона просто безцінна, коли ти попадаєш всередину і вже працюєш як архітектор. Чи лякає воно? Безперечно, це ну, капець як страшно, невідомо і купа-купа всього. Але коли починаєш в цьому розбиратись, от за рахунок того, що воно правдоподібне, релевантне до якоїсь ситуації, воно стає дуже цікавим. Якщо вдасться розв'язати якусь невеличку задачку, воно прокачує скіли в рази. І з цим набагато в результаті цікавіше працювати, бо саме Обмеження є передумовами до формування цікавого архітектурного об'єкту, якщо ви, звісно, з цим впораєтесь. Друге, те, що максимально відрізняється від університету в реальній вже специфіці роботи архітектора, це те, що ви працюєте з неймовірною кількістю різнопланових людей. В якому сенсі різнопланових? Це люди різнопланові в першу чергу по віку, по досвіду роботи, по підходу в роботі, по темпераментах. Їх дуже-дуже велика кількість. Способів вирішення ситуацій з цими людьми вони будуть дуже сильно варіювати ще й не тільки від професії, але і від посади, яку вони займають. Якщо ще ввести параметр посади, просто для цікавості розрахувати ці всі комбінації, набори, це ж, ну, получиться просто неймовірна кількість е, індивідуальностей зі своїми звичками, примхами, бажаннями, підходами до вирішення ситуації. І більше того, я на власному досвіді пару раз відчувала, коли одна буквально людина йшла з фірми, з колективу, приходила інша, і все докорінно змінювалось, була зовсім інша атмосфера. Навіть якщо ваш співробітник, який же такий по професії, який ви, просто звільнявся, або приходив інший додатковий новий співробітник, то це також дуже змінювало ситуацію в колективі. Спочатку це не дуже помітно, якщо ви дуже зосереджені саме на своїй якійсь роботі і вас нічого не обходить. Але як тільки доводиться організовувати якісь процеси, це відчутно просто дуже. І саме ось ця ситуація, вона взагалі фактично нереально змоделювати в періоді навчання в університеті, тому що, по-перше, крути не крути, там однотипніша вибірка людей. Навіть якщо є молоді викладачі, що зараз більш стало трендом, бо коли я навчалась, зазвичай викладачі були плюс-мінус однієї вікової категорії, то, відповідно, в нас була більш чітка градація. От там старші викладачі, молодші студенти. Ну і студенти старших курсів, які вже випускаються і мали більш привілейоване становище, але це так, тимчасово на один рік, коли там випускаються. Тому ось ця специфіка з різною кількістю людей, вона ще більше прокачує ваші скіли в плані комунікації. Той, хто зараз навчається в університетах, проходить різну практику, поправте мене, можливо, я в чомусь не права, і все сильно помінялось, і вам так само доводиться працювати з великою кількістю людей, як я це щойно описала. Але до чого я веду? Коли ви працюєте на роботі і маєте справу з реальними об'єктами, ви потім працюєте з цими ж реальними людьми, які заточені під свої якісь задачі, свої професії, свої вимоги, то в залежності від того, яка у вас буде посада, який у вас буде там статус і взагалі ситуація навколо вас, так ви зможете або навіть не зможете вирішувати певні задачі. Тому що, наскільки я пам'ятаю, знову ж таки зі свого досвіду, в університеті трошки було простіше. У вас був якийсь один викладач, І ви з ним вирішували, і на цьому наче як все. Тобто комунікація дуже така була прямолінійна і однобічна, там, ну, двобічна. А на роботі це часто не однобічно, а декілька людей повинні бути задіяні в правильній послідовності для того, щоб вирішити те чи інше питання. Це більше про це. Тим не менш, буду рада вашим запереченням, ідеям і пропозиціям щодо цієї ситуації, але скажу так, що навик роботи з людьми – це навик, який постійно вдосконалюється, і потрібно дуже добре вміти розуміти, що від тебе хочуть і як з цим всім взаємодіяти. Але скажу однозначно, це стрес, коли перший раз приходиш на роботу, коли це перша робота, і воно неймовірно стомлює. Тому дуже важливо попасти саме в правильний колектив, де все продумано і де нова людина, яка приходить, вона має спочатку хоча б одного куратора, щоб якось влитися в це середовище поступово і поступово набиратись навичок. І найбільша специфіка роботи архітектора зсередини – це прийняття рішень. Коли ви тільки приходите в архітектурну фірму і вже починаєте реально працювати, робити реальні проекти, від вас очікують результат і від вас очікують рішення, на які можна опиратись. Само собою, що при грамотній видачі завдань, завдання видаються таким чином, що вони будуть відповідати саме вашому рівню знань, і ви зможете з цим впоратись так чи інакше. Але тут, з того, з чим я стикалась, скажу так, що не всі можуть виконувати, здавалось би, прості задачі. І тут є дуже багато факторів, як від фідбеку самої людини, який в неї був досвід, так і до того, вона сама звикла вирішувати поставлені перед собою задачі. Бо, знову ж таки, я знаю людей, які бувають доволі такі ініціативні, що, здавалось би, людина закінчила університет, але може запропонувати дуже грамотне перепланування квартири, і ти можеш легко довірити це людині, навіть не думати, що буде щось не так, бо там точно все буде так, там все буде вивірено, тому що людина, вона розвивала цей навик і дуже добре в цьому розбирається. От було таке бажання вдосконалити його, і людина прийшла з цим навиком прям готова на роботу. Є людина, яка дуже класно працює в фотошопі, обробляє, наприклад, рендери і візуалізації тих же інтер'єрів, екстер'єрів, це я про себе зараз. То таким чином, якщо даєш цій людині таку задачу, яка відповідає її навикам, вона дуже добре з нею справляється і, в принципі, не потребує того, щоб втручатись в її якусь діяльність чи відслідковувати. Але й буває навпаки, коли ми тільки знайомимося з людьми, які приходять в архітектурну там, чи проектну фірму, ми даємо якісь завдання, ну, допустимо, накресли стадію П або накресли план для стадії П, хоча б щось одне.
І начебто доступно людині пояснюєш, але коли перевіряєш ці креслення, розумієш, що і вогнестійкість не підписана, і розміри не так поставлені, і чомусь зайві розміри поставлені. І вроді би видно, як людина старалась, працювала, але в одному випадку потрібно показувати двері, в іншому не потрібно, чи ще якісь деталі. Тобто пропущені експлікація приміщення або навіть не додана. Десь людина не подумала, що потрібно це порахувати зонами, а просто там позаливала штриховками, якщо говорити про роботу в ArchiCAD. І в такому випадку на людину доволі складно покластись, тому що є певна ситуація, коли людина ще не до кінця розуміє, що їй потрібно зробити, або просто це ще не знає. Є випадки навпаки, коли даєш людині завдання, вона просто не розбирається, навіть маючи перед собою приклад, тому що десь її не навчили цьому і вона не має такого навику, як аналізу. Тобто, вроді би, як стоїть якась задача, вроді би зрозуміло на словах, а починаєш робити, і воно геть не те. Коли ви приходите в архітектурну фірму і від вас очікують якогось рішення, дуже важливо напрацьовувати навики, які ви зможете запропонувати, прийшовши одразу після університету. Тому що специфіка роботи архітектора така, що вам доводиться вміти робити, нехай на перший погляд, прості речі, як от рахувати, додавати суми в Excel. Інші люди, які вже з цим частіше, більше працюють, зможуть довірити вам цю роботу. Робота архітектора полягає часто не тільки в класному створенні архітектурних об'єктів, класних концепціях, але також в тому, як архітектор вирішує рутинні задачі. Тому, власне, більшу частину, якщо не майже всю роботу, в мене забирало насправді те, що я сиділа і думала, як вирішити якусь задачу, як щось порахувати, як перевірити, як переконати, що це те чи інше рішення добре, як вичитати якусь норму. І це було весь час. Інколи мені здавалося, що я реально сижу, просто рахую, рахую, рахую якісь показники, підбиваю дані, тому що вона так в архітектурі і є. Ви більше читаєте, ви більше досліджуєте, ви більше спостерігаєте, перш ніж прийняти якісь рішення, ви переконуєтесь, наскільки доцільне це рішення, і це буде більша частина роботи. Але це не те, щоб страшно, така просто специфіка. Не бійтесь роботи архітектора, сміливо йдіть по цій професії, якщо відчуваєте, що вона ваша. Ці специфіки, які я назвала, це не були стільки креслення, скільки саме розумова робота. Якщо необхідно буде, я підготую саме розповідь по тих кресленнях, конкретних задачах. Можливо, ми розберемо пару вакансій, які стосуються архітектурних професій, щоб наглядно показати, що ж мається на увазі, коли я буду говорити про креслення чи додаткові якісь специфіки роботи архітекторів. Але наразі, якщо ви плануєте свою архітектурну діяльність, майте на увазі, що зсередини архітектурна діяльність, принаймні в Україні, виглядає приблизно так. Буду рада почитати про ваш досвід.
Розказуючи про роботу, я згадала декілька веселих історій, які у мене траплялись протягом моєї діяльності. І ось декілька з них. Вони доволі такі кумедні. Почнемо з першої, коли я поїхала на архітектурний об'єкт і потрібно було дослідити підвал, дослідити його, як це все проходять комунікації, і ми мали цей підвал пристосувати під сховище. І я приходжу на об'єкт, дивлюсь і кажу, що в нас є проблема з самим входом, тому що коли ми заходимо в підвал, то там низькі двері, стеля, вони за рахунок сходів там було пониження, одним словом, це все неправильно. А також немає поручнів та огорожі. На що мені експерт, який був присутній на тому об'єкті, каже: «Анна, ви не помітили основного! На дверях повинна бути табличка «Сховище». Я стою і просто не можу повірити тому, що я чую. Я перечислила вагомі речі, які стосуються безпеки, підходу на об'єкт, користування сходами, що там відсутні поручні, що там занижені двері, що там низька стеля і так далі, що воно не придатне для цієї функції, принаймні той вхід він був незручний. І тут я чую, що табличка, табличка, та ну, серйозно? Це така була доволі кумедна історія, але вона не порівняється з другою історією. Просто епічний випадок, коли я поїхала на об'єкт, я туди дуже поспішала, я їхала туди вперше і приїхала не туди. Я приїхала не туди, і мене потім закрили на іншому об'єкті. Я не хочу вдаватись в подробиці, але, як би сказати, мене багато речей там дивували. І скажу одразу, приїхати на об'єкт, це ще не означає, що якщо він на картинці певним чином зроблений, він так буде виглядати вживу. Коли ви бачите архітектуру в конструкціях, коли ви бачите просто вириті котловани, залізобетонні колони, перекриття і немає тих ваших звичних стінок, віконечок, які ви бачите вже в проєкті, які буде в майбутньому. Це не та архітектура, це нормально, що бодай якісь обриси, якщо воно співпадає з тим, що ви бачили накреслення як фінал, воно буде відрізнятись. І так я походила, погуляла по абсолютно іншому об'єкту, я сама дивуюсь, як я туди попала. Але тим не менш, і таке теж буває. А, і ще одна була річ. Я подзвонила не на той об'єкт так само. Був випадок, я зателефонувала, мені треба було приїхати на один об'єкт, мені дають номер, я довго не могла цей номер добути, я вже почала нервуватись. Мені тут нарешті дають і номер людини, яка от мені потрібна наче, а ми часто в архітектурі користуємося скороченими абревіатурними назвами головних об'єктів, куди їдемо. І я така просто назвала не ту букву одну, і мені дали інший номер, і я впевнена така: алло, доброго дня!
Я їду до вас, я буду через тридцять хвилин. І називаю всі елементи об'єкту, які там є. І я розумію, що мені відповідають, ну так, але воно трохи не так, і взагалі ми трохи там знаходимося. І я розумію, що я просто п'ять хвилин активно розказую про те, що я там маю побачити, який там має бути паркінг і так далі, і тому подібне. І що мене всі були готові, чекали, бо ж я приїду, а мені треба з'ясувати, що там, як там зроблено. От такі були кумедні історії. Я рада, що люди на тому кінці провода і загалом, які мене оточували в цих комічних ситуаціях, були лояльні до мене, всі один одному допомагали, пояснювали, і, в принципі, як таких конфліктів не було. А то й в деяких випадках, навпаки, виявлялись рятівниками. Тому я дякую всім за їхню людяність, <laughs> за те, що ну, по-нормальному взаємодіють, а то б цікавих історій могло бути більше. Дякую за увагу. До зустрічі, па-па!